Друзі, всім привіт! Ми зараз на дачі. У мене є перша знахідка, але я ще не дивилася, що саме. Зараз покажу, який сигнал. Ні, я вже бачила, але ще точно не знаю, що. Ось такий 18, 21. Так зазвичай по VDI показує солід. Ось. Здається, це саме він, бо тоненький-тоненький такий. Так, це він.
Солід.
Ось такий, треба його почистити. Це срібна монета. Як завжди.
Може, на огляді покажемо. Почистимо.
Як завжди, у нас тут їх виявляється багато.
Ось такий солід.
Може, на сонечки буде краще видно.
Та ну, його треба почистити.
І саме в цьому місці.
Вітаю! Перша знахідка, так як мене там того разу, пам'ятаєш?
Угу.
Перша знахідка.
Перша знахідка і солід.
Да.
Я це вже згадала.
<laughs> Добре. Вітаю ще раз, будемо крутитись. Будуть знахідки, будемо показувати.
Навіть не знаю, є ли сенс показувати сигнал, бо він взагалі якийсь незрозумілий. Ось стрибає настільки сильно, що...
Може, чорний метал десь близько.
Але я вже піном знайшла. Ось, на стінці он монетка якась. Бачите? Це царська монетка. Але дуже погнута.
Одна друга.
Певно, що так. Певно, що Микола II. Одна друга копійки.
Угу.
Але її потріпало життя.
Ну, тут ж городи були. Вітаю, гарна знахідка.
Ага, дякую.
Жалко, звісно, що можна сказати, що втрати.
Шкода, шкода, що така. Ну, з цього боку трошки краще.
Ну да. Ну нічого, вітаю.
Дякую.
Добре. Крутимось, копаємо. Будуть знахідки, будемо показувати. Ось ходимо з Альоною по такому місці. Вчора вечором приїхали в село. Альона вчора отам знайшла одну другу, потім там знайшла срібну монетку соліда. А в мене зараз покажу сигнал.
Так тонко-тонко. Ось дивіться. Тут я був, копав. Ось тут копав. Тут були царські монети, знаходились. Десь тут недалеко я знайшов. Це ще давно було. 5 копійок, не пам'ятаю якого року царську. А ось дивіться, такий кругляшок випав. Піном зацепив от звідси. І ось випадає кругляшок. Ну, це по-любому царська монетка. О, дивіться. Гарний сохранчик. Денежка. Деньга. Ну да, тут трошечки вона підубітенька. 1700, не бачу, 25-й чи який рік. Ну тут підтерта сильно. Ну так, да. Вона більш-менш така гарна, но при житті затерта. Але ж гарна знахідка. Це сьогодні в мене перша монетка. <clears throat> Ось така. Значить, тут треба добре ще раз вихажувати, крутитись. Знов попадаються царські. Добре, будуть знахідки, будемо показувати. Продовжуємо ходити. Ось там я знайшов царську монетку. Зараз я вам покажу. Сигнал, який був, ну дуже чіткий. Ну і ось не сильно глибокий. Такий тонкий-тонкий. Знову ж таки тонкий. Я викопав, так як мені, ну, хотів зняти так, зловивши сигнал. Але не показував, бо тільки що пару хвилин назад пару осколків попадалося старих. Тож десь так приблизно били, а ось піном зацепив такий кругляшок. Ось. Зараз ми щось не можу сфокусуватись.
Копійка Олександра.
Да, ось така.
Дай я протру.
А ну почисть. Ну, сигнал дуже був гарний.
Одна копійка. Треба відмочувати.
Та не три.
Ну, 1800, мабуть, 18-го, 12-го, десь так.
Ну, тут, бач, трішки щось не фокусує.
Початок 1800-х років.
О, сфокусувало. Ось так.
З того боку трошки гірший стан.
Ну, можливо, почиститься, буде нормальний.
Вітаю!
Дякую.
Підписуйтесь на канал.
А ми продовжуємо. Вирішив зняти. Не знаю, правда, що з цього вийде. Ось такий сигнал. Ось я поставив собі меточку, що воно тут. Зараз попробуємо. Ой. Ну, я вже бачу, що нічого доброго не буде. Бачите? Іржа. А ось те, що давало сигнал. Ну, таке теж буває. Я вже побачив, що я викопав. Зараз покажу сигнал. Ось такий був. 73, правда, 66. Я от тут рукою треба було трошки не так зробити, ну ладно. Маємо те, що маємо. І ось гудзик такий. Вушко є. Він був позолочений. Правда, не знаю, він, походу, без написів. Ось такий позолочений гудзик. Ну, вушко є. Било як срібло. Можливо, це, мабуть, срібний гудзик. Альон, підійди сюди. Зараз ми з Альоною розберемося. Ну, це, мабуть, срібло. Або посрібний. Ну, не можу зрозуміти, але било як срібло. І колір. Мабуть, це мідь, а зверху наложене срібло. Добре, будемо копати далі.
Що знайшов? У мене знахідка нарешті. Ось такий сигнал. 31, 32. В навушниках. Але я вже бачила, що це. Цілий. Маленький хрестик. Цілий, взагалі цілий, вушко на місці. Хрестик лепісток. Лі, ле, ле.
Лепісток.
Да. Саме так.
Цілесенький.
Який гарний, маленький такий.
І от написи.
А ми щойно хвилин 5 тому назад казали, що взагалі тут не попадаються хрестики.
Да, чомусь тут до цього часу,
От тільки це сказали і одразу хрестик. Такий гарний.
через пару хвилин. Ні, гарний, гарний сохран. Цілесенький. І головне, що все ціленьке вушко.
Я думала, що він зламаний, бо я ж не бачила, я бачила вушко, побачила, що це хрестик, але не бачила, цілий чи ні.
Не видувається. Гарний. Гарний, гарний.
Думала, що зламаний, що половинка лише.
Вітаю.
Дякую.
Ставте лайки. А ми будемо далі продовжувати.
Підписуйтесь на канал.
Знайшов знахідку. Ось вона лежить. Викопав. Не знаю, правда, що це. Узорчики.
Від чогось лапка якась. Певно, що або кріплення, ручка.
Може від вішалки.
Чи ручка якась.
Ну, щось цікаве. Ну, тут кріпилося до чогось.
Ось так, певно, було. Ось.
Ну да.
Ручечка, мабуть, якась.
Можливо. Добре. Знахідка. Ловив сигнал. Зараз Ірина покаже. Ось так. І ось випала отака штучечка. Щось в мене сьогодні погано фокусує. А це штучечка.
Гудзик.
Гудзик, тільки пожований якийсь.
Алюмінієвий.
Алюмінієвий, але тільки він якийсь, ніби його жували собаки, а потім виплюнули. Да. Лучше б це було монетка пожвакана, но срібна. Ха-ха. Добре. Будемо крутитись, покажемо далі, що буде.
Щось знайшла. Вже бачила щось кругленьке. Ось там в ямці. Ось. Щось плоске. А, це гудзик. Але якийсь такий плоский. Связь. Гудзик зв'язку колись такий був. Блискавка та серп. Здається, це зв'язку гудзик. Ось такий. Вушка нема. І трошки він такий пожмяканий. Але все рівно приємна знахідка. Перейшли на інший берег річки. І хвилин 10 пройшло. У мене вже перша монетка. Ось, знайшла її піном. Жовтенька. В гарному сохрані. 3 копійки.
53-го року. Ось така гарненька монетка. Приблизно десь отам, де Вова зараз, будиночки стояли колись ще по картам Шуберта. Спробуємо пошукати. Може, щось цікаве знайдемо. Ось тут знайшла 3 копійки. В метрі від неї ще якась монетка. Ось. Здається, також. Так, 3 копійки. 31-го. Це взагалі рання. Навіть зелена якась. Ось така. Знову знайшла якусь монетку. Здається, також рання. Але стан неї взагалі поганий. Ну, спробую потім відчистити на огляді вже. Може, буде видно хоч щось.
Продовжуємо з Альоною крутитись. І в мене випала, ось дивіться, ось така радянська монетка. Сохран взагалі вообще гарний, гарний, гарний. Це 3 копійки 49-го року. Гарний сохран. Ось так. Зараз покажу вам, як вона звучала на даному приборі по VDI. Ось так. Так що гарна знахідочка. Гарні такі монетки. Добре, продовжуємо. Знайшов монетку. Не буду показувати, бо вона толком це радянська, от випала. Ай. А, ні. Ще доволі цікава, оказується. Радянська монетка. Щитовичок.
15 копійок щитовичок. Ну, сохран поганенький такий, можливо, помиється. То буде, ну, навряд ли. Ну, теж знахідка. Добре, продовжуємо.
Ось тут хата стояла колись. Видно, бо такий горбик, чорного металу дуже багато. І поверхневий сигнал був 90-91. І ось з цієї грудки навіть випала монетка якась. Ось вона. Але зараз розібрати, що саме за монетка. Ну, схоже на Миколу II. Здається, 2 копійки. Але яка саме? Зараз треба почистити спочатку, зараз не можу сказати. Ось така приємна знахідка.
Випала знахідка, зараз покажу. Я бачив, от це гудзик. Ось такий сигнал був по VDI. І ось, дивіться, ось гудзик. О, тут ціленький, а тут, ого, ха, такий цікавий. Ой, цікавий такий гудзичок. Дракон якийсь, чи що це? Дракон, певне. Я навіть не бачив ще таких. Ну, старий. О, я його точно загублю ще. Ну, ось така знахідка. Цікава. Добре, буду знахідки, будемо показувати.
Знову щось знайшла. Ось. А що саме, не зрозуміло. Здається, гудзик. Якийсь він такий цікавий, але старий.
Добре, не видно зараз. Треба помити, потім на огляді вже покажу. Спіймала сигнал ось такий.
Зараз зачекай. Угу.
І, здається, це орлянка вже побачила. Ось вона. Руку приберу.
Ось.
О. Так. Так, це орлянка.
Ціла?
Ні, вушка, на жаль, нема. А, є, але воно зігнуто.
Є. Треба акуратно, не перестарайся.
О. Так ще й дуже добре виглядає, до речі.
Потім таку прочистимо.
Написи є. СПБ. Це те, що я побачила. Зараз спробую ось тут протерти. І, певно, що або нічого не побачу, бо вушко зігнуто. Ну, добре вже.
То вже пізніше.
Потім. Напевно, що брати бух.
Ну ось така орляночка. Ну що, збереглась непогано. Ось так. Ну тут нормально почиститься, то буде добре. Добре, вітаю.
Дякую.
А ми крутимось далі. Будуть знахідки, будемо показувати. Вже темніє. Я зловив сигнал. Зараз покажу. Ну, я вже викопав, я вже побачу, ця монетка радянська. Але в землі чомусь било вище. І ось така, о, гарний такий сохран. Ой. 2 копійки. Ось так. 52-й. Гарна така сохран неї. Добре, мабуть, на сьогодні будемо закінчувати, бо вже дощик іде і темніє. Але поки дійдемо додому, можливо, щось ще буде.
Зараз я розповім, що нам вдалося знайти. Це якась ручка від чогось, але старенька. Ну, гудзик і ключ. Це не цікаво, це мої знахідки. Це, здається, дуже схоже на точилку для олівця. Навіть є написи ось такі.
Ось такі от. Я її не знімала, щось не вийшло тоді. Але, здається, все ж це точилка. Оцю штучку я також не знімала, але це дрейдель для хануки. Під час хануки діти крутили, це вовчок. Цікава, дуже цікава річ. Це я вже дізналась з інтернету. Потім. Цей гудзик ви бачили. Ці два гудзика нецікавих. А це закрутка також не цікава. Хрестик. Дуже гарненький хрестик такий. Цілий, взагалі цілий. Цю монетку навряд чи якось можна врятувати. 1870 якогось року. Вона при житті ще. Ця копійка, тобто одна друга, також дуже постраждала від тракторів, але рік 1897. Це солід, срібна монетка, я ще її не чистила. Ну, це гудзик Орлянка, брати Бух. Це гудзик зв'язку, Міністерства зв'язку. І це радянські монетки, я їх всі показувала, але оцю, ну, взагалі, нічого з нею вже не зробити. Вовіни знахідки. Це от та от ручка, що він показував. Ти ж її показував?
Не пам'ятаю.
Якась металева чи тарілка була.
Це не металеве, це таке саме схоже на лампадки. Це може велика лампадка була. Метал такий, як від лампадок.
Угу.
Ну, цей гудзик
Собачки погризли.
також життям ображений,
Ну таке ще ніби хотіли з неї цю зробити.
як і у цей монету.
Не монета, а кольцо.
Ну да, кільце. Це якась штука від чогось. Деньга. 1700. Далі хрестик восьмого. Бо третя цифра взагалі не видно нічого. Ну, сохран такий собі. Це копійка. Вона, може, ще й якось відчухається. Навіть може бути видно рік. Якщо їй стане трохи краще, то фото прикрепимо. І радянські монети всі ви бачили на відео. Гудзик з якимось драконом. І ось такі ще. Там якісь написи. А оцей не цікавий. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до нових зустрічей!